Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш Прушковської "Світлофор". Послухайте вірш за мнемотаблицею. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруги контролювати. Малята, уважно дивіться на картинки і повторюйте за мною вірш. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Молодці, малята! Давайте ще раз повторюйте за мною. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись І навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина від'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся. Тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруги контролювати. Розумнички, все у вас вийшло. Малята, спробуйте розповісти вірш самостійно, без підказки, за уявою. Дякую вам. До побачення!